Бавовна – це не лише приємне слово для усіх українців, а й ще найлітніша пряжа серед усіх. Я впевнена, якщо ви хоч раз в'язали якийсь літній виріб, ви стовідсотково стикалися з бавовняною пряжею. Тож сьогодні поговоримо саме про неї, що з неї в'язати, як в'язати, покажу вам вироби, які я в'язала з бавовни, і розповім вам про свої враження від неї. Ви на каналі Натка в'яже, сідайте, будь ласка, зручніше, і ми починаємо. Тож, що таке бавовна? Перш за все, це натуральне рослинне волокно, яке виготовляють з коробочок бавовника. Щодо пряжі, то ми можемо зустріти чисту бавовну сто відсотків або напівбавовну, тобто пряжу, в якій бавовна та акрил або поліестер поєднані в якомусь відсотковому відношенні. Ця пряжа може бути моточною, що дуже зручно для новачків, тому що вони вже беруть готовий метраж, готову пряжу, вона скручена, з неї легко в'язати, або, звісно, також ви можете знайти бобінну бавовну. Зазвичай це буде тоненька ниточка, вам доведеться змотувати її в кілька складень для того, щоб отримати зручний метраж. Але це вже на поціновувачів, хто яку пряжу більше полюбляє. Я не можу сказати, що треба в'язати лише з бобінної або лише з моточної пряжі. Під різні проєкти, під різні задуми підходить різна пряжа. Окремо варто поговорити про мерсеризовану бавовну. Це бавовна, яка пройшла спеціальну обробку і стала гладенькою, більш блискучою, але й одночасно більш жорсткою. Така пряжа більше підходить під в'язання гачком або для в'язання аксесуарів, тому що вона достатньо жорстка уже у в'язаному полотні. Але також буває і мерсеризована бавовна, яка підходить для звичайних плечових виробів. Тепер давайте поговоримо про переваги бавовни перед іншими літніми складами. Перш за все, це ціна. Бавовна дуже бюджетна. Звісно, також є різні виробники, різні склади, але все ж таки в порівнянні з іншими складами бавовна – це бюджетний варіант, особливо якщо ми говоримо про напівбавовну. Також бавовну дуже легко знайти, майже в кожному магазині пряжі знайдеться якийсь артикул з бавовною. Тому, коли ви вирішите зв'язати якийсь бавовняний літній виріб, у вас не буде проблем з тим, щоб знайти пряжу. Це не якийсь суперексклюзив. Наступний плюс – це те, що є багато моточних пряж з бавовною, а це означає, що це регулярний артикул. Якщо вам не вистачить пряжі, ви легко зможете знайти той самий артикул в інших магазинах.
Наступний її плюс – те, що її можна прати в машинці. З нею майже нічого не стається, це не вередливий кашемір чи альпака, тож вона не зваляється, не сяде і будь-який виріб з бавовни можна прати в машинці. Звісно, краще не використовувати супергарячі температури, але на звичайному режимі або на делікатному пранні з вашим виробом абсолютно нічого не станеться. Бавовна – це натуральне волокно, тому воно дихаюче, в ньому приємно знаходитися влітку. Також бавовна дуже класно лягає в ажурні візерунки, тому ви можете створити такий повітряний діркавий виріб, який до того ще й буде натуральним, і вам в ньому влітку буде дуже комфортно. В мене особисто багато літніх речей саме з бавовни, я їх дуже активно ношу, але про них ми поговоримо ще трошки пізніше. Які ж мінуси є у бавовни? Головний її мінус в тому, що вона взагалі не тримає резинку. Це абсолютно непружна пряжа, тож зв'язати якийсь супереластичний еластичний топ, який вас буде обтягувати, з неї не вийде. Вона непружна зовсім. Також краще не робити обробку саме резинкою на бавовняних топах, краще використовувати айкорд або обв'язувати гачком, або придумувати якісь інші способи обробки, тому що резинки в бавовняних виробах м, такі собі. Також ця пряжа може підсідати, тому перед тим, як починати в'язати свій бавовняний виріб, обов'язково треба зв'язати зразок і заміряти його до прання і після прання. Вона може підсідати в висоту і розтягуватися в ширину. Це треба мати на увазі. сто відсотків бавовна може бути достатньо жорсткою. Ви можете згадати якусь сто відсотків бавовняну постійну білизну, так, вона не дуже еластична, не дуже приємна, може бути не дуже приємною на дотик, тому особисто я віддаю перевагу напівбавовні перед сто відсотковою бавовною. Що я можу сказати про сам процес в'язання з бавовни? Я люблю в'язати влітку з бавовни. Вона не пухнаста, вона не липне до рук. До того ж, вона не ковзає, на відміну, наприклад, від бамбуку або льону. Бавовну можна в'язати як на дерев'яних, так і на металевих спицях. Мені сподобалося і так, і так, тому ви можете також спробувати підібрати варіант, який вам підійде більше. Вона не дуже змінюється після В Т О, тому, в принципі, в процесі в'язання ви вже можете бачити, як буде виглядати ваш майбутній виріб. Але не забуваємо, що вона може трошки підсідати, тому зразок робити обов'язково. Мені особисто бавовна дуже подобається в ажурних візерунках. На мій погляд, вони виходять дуже рельєфні, об'ємні, дуже гарно читається візерунок саме на бавовні, на відміну, наприклад, від пухнастих пряж, які ажурні візерунки з'їдають і їх там навіть не видно.
Також бавовна – ідеальний компаньйон для іншої рослинної пряжі. Всі ми знаємо, що такі пряжі, як бамбук, льон, віскоза, шовк можуть тягнутися донизу, і виріб може витягуватися або після прання, або навіть під час носіння. Але якщо поєднати ці волокна з бавовною, вона їх стабілізує. Полотно стає набагато стабільнішим, воно так не розтягується, цю нитку приємніше в'язати і дуже приємно потім носити. Наприклад, ось цей топ Савана зв'язаний саме з суміші бамбуку та бавовни. Я в попередніх відео розповідала, що з цього ж артикулу бамбуку я в'язала топ в чистому вигляді, там сто відсотків бамбук, і той топ неймовірно розтягується в носці. Після прання він одного розміру, після того, як я його поношу день, він стає набагато довшим. А так само витягується і пройма, і виріз горловини. Весь виріб стікає донизу. Цей топ в'язався з суміші бавовни та бамбуку, і з ним нічого такого не відбувається. Я вже багато разів носила цей топ на вулицю і навіть скажену спеку, і він на місці, він не витягується, нічого з ним не стається, тому що бавовна стабілізувала той текучий бамбук. Тож я, якщо у вас є пряжі, з яких ви не знаєте, що зв'язати, які ви боїтеся, що вони потягнуться донизу, я дуже рекомендую розглянути саме бобінну бавовну, тому що вона тоненька, можна додати буквально одну-дві тоненьких ниточки, в полотні їх буде майже непомітно, вони майже не вплинуть на якусь там вагу вашого вироба, але полотно буде стабільнішим і приємнішим.
А зараз хочу поділитися з вами, що в мене вже вийшов майстер-клас на цей чудовий літній топ Савана. Топ Савана в'яжеться згори донизу, безшовно, окат рукава та скіс плеча формуються поворотними вкороченими рядами, і також топ прикрашений неймовірно красивим візерунком. В описі ви знайдете дві глибини горловини, можна зробити глибокий виріз, як у мене, або класичний стриманий. Як завжди, це смарт-опис, а отже він підходить під будь-яку літню пряжу, і розрахунки адаптуються автоматично під вашу щільність і ваші розміри. На моїй сторінці в Instagram ви можете побачити втілення топу Савана від дівчат з тестувальної групи, а придбати опис ви можете зараз за акційною ціною триста гривень, яка буде діяти до неділі включно, і посилання на мій сайт знаходиться в описі під відео. Тож, будь ласка, переходьте і в'яжіть свою власну неймовірну савану.
Враховуючи відносну бюджетність бавовни, я б рекомендувала її для новачків. Єдине, що треба пам'ятати, не в'яжіть резинки, вони будуть виглядати неохайно і не будуть тримати форму. Обов'язково в'яжіть зразок з бавовни, бо вона може підсісти в висоту. І спробуйте бавовну в якихось ажурних візерунках, навіть найпростіших. Так вона буде виглядати набагато краще, ніж просто у лицьовій гладі. А тепер я пропоную вам переглянути мій бавовняний гардероб. Також я розповім про кожну пряжу, з якої я в'язала, і поділюся своїми враженнями. Пункт номер один – це топ Sunset. Я в'язала його ще два роки тому, тому відносила його вже в хвост і в гриву. Дуже багато його носила, це один з найпопулярніших топів в моєму літньому гардеробі. Зв'язаний він з пряжі YarnArt Jeans Crazy. Я думаю, багато з вас знайомі з пряжею YarnArt Jeans. З неї зазвичай в'яжуть іграшки, але я колись побачила в магазині саме ось цей колір, це секційна пряжа, ця серія називається Crazy, і мене він просто підкорив саме цей колір, ось це поєднання а, такого бірюзового, фіолетового і рожевого, дуже мені сподобалося. Я її придбала і вирішила зв'язати ось такий літній топ. Ця пряжа – це напівбавовна, п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, сорок п'ять відсотків акрил. Це моточна пряжа, регулярна, вона продається майже в усіх магазинах. Якщо вас зацікавив саме цей колір, то це номер вісімдесят два нуль три YarnArt Jeans Crazy. За рахунок того, що це моточна пряжа, вона добре скручена, в'язати її було дуже легко і приємно. В'язала я на спицях три сімдесят п'ять, обрала ось такий візерунок. І бачите, як класно, об'ємно цей візерунок виглядає у бавовняній пряжі. Мені дуже подобається. Це така а, сітка, колись її називали сітка Кучинелі. Ну, я не впевнена, що Кучинелі має якесь відношення до цієї сітки, окрім того, що він використовував її в своїх виробах, тому що я знаходила цю сітку ще в журналах вісімдесятих років. Тому будемо просто вважати, що це ось такий цікавий візерунок. Топ вийшов дуже легеньким, як я вже сказала, ношу його дуже багато, бо він, він якраз він провітрюється так, за рахунок ось цієї ажурності. Перу я його просто в машинці, навіть з іншою білизною, просто закидую на звичайному режимі, нічого з ним не стається, взагалі йому хоч би хни. <laughs> Тому я задоволена цим топом.
Щодо пряжі, в цілому вона мене влаштовувала, але ось це секційне забарвлення дуже погано реалізовано в цій пряжі. По-перше, початок і кінець мотка не співпадають по кольорам. Тобто ви закінчуєте моточок на зеленому кольорі, а наступний моток починається з рожевого або з фіолетового. Хоча по секціям мав ще йти зелений, наприклад. Також моточки маленькі, по п'ятдесят грам, і всередині цих моточків були ще й вузлики, і навіть не один. Уявляєте, ось ці п'ятдесят грам ще й пошматовані на кусочки. І до того ж ці вузлики, в містах цих вузликів кольори приривалися, тобто йшов шов фіолетовий вузлик і далі йде зелений. Мені доводилося дуже багато відмотувати, щоб кольори співпадали, щоб я могла зберегти ось ці секції. Можливо, хтось би сказав, да яка різниця, в'яжи далі, але ні, мій перфекціоніст мені цього не дозволяв. Більш того, цей топ я в'язала з двох деталей для того, щоб ось ці секції були в мене однаковими, що понизу, що ось тут, коли я вже в'язала перед і спинку окремо. Тому в цьому плані я трошки заморочлива і багато в мене залишилось відмотів, тому що я намагалася зберегти ось цю секційність. Це мені дуже не сподобалося. Я, звісно, розумію, що пряжа бюджетна, але ж це не означає, що можна ось таку порвану нитку продавати людям. Я вважаю, що якщо вже в маленькому моточку нитка порвалася посередині, то можна цей моточок списати як брак і змотати нормальний, цілісний і без, і без вузликів всередині. Тож, ось такі мої враження від цієї пряжі. Наступний виріб і наступна бавовна, з якою я працювала, це топ колоски і пряжа Gazzal Baby Organic Cotton. Це також моточна пряжа, регулярно продається в багатьох магазинах. Це також напівбавовна. Метраж двісті тридцять метрів на сто грам. Я в'язала її на спицях три з половиною і в'язала її в тестуванні, тому вона зв'язана просто лицьовою гладдю. І ось це те, про що я казала, що в лицьовій гладі мені бавовна подобається не дуже, тому що вона виходить достатньо така щільна і важка. І, чесно кажучи, влітку мені саме в цьому топі спекотно, хоча, здавалося б, склад схожий, так, з попереднім, але в цьому він не продувається і за рахунок цього в ньому спекотно. Тому я все ж таки за те, щоб літні речі в'язати якимось ажурними візерунками, тоді в них дуже комфортно. А цей не дуже мені подобається, тому що коли спекотно, мені в ньому спекотно за рахунок щільності, а коли стає прохолодніше, мені в ньому незручно, тому що тут відкриті руки. І в мене плечі і руки мерзнуть, <laughs> коли з'являється якийсь вітерець або, наприклад, похмура погода. Тому ношу я його не дуже багато, але все ж таки ношу.
Його я також перу в машинці, і йому вже два рочки, і з ним, знову ж таки, нічого не стається. Тому бавовна – це така витривала пряжа, яка буде служити вам дуже-дуже довго. До речі, детальну інформацію технічну по всім виробам ви можете знайти в описі під відео. Я також залишу посилання на відео, де я детально розповідала про той чи інший виріб, якщо вас зацікавить. Також там будуть посилання на майстер-класи, якщо я в'язала це за майстер-класом, або якщо на це, на цей виріб є мій майстер-клас. І також там буде вказана вага кожного виробу, тож ви можете зорієнтуватися, скільки пряжі вам потрібно, тієї чи іншої пряжі вам потрібно на той чи інший виріб. І наступним виробом, про який ми поговоримо, це буде вишиванка. Я думаю, багато з вас її знають, дуже вона в мене красива. Ви завжди запитуєте, де взяти майстер-клас, все в описі під відео. Переходьте туди, будь ласка. А в'язала я її з Alize Cotton Gold. Мені дуже сподобалась ця пряжа. Вона навіть приємніша, ніж попередні пряжі, хоча склад схожий. п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, сорок п'ять відсотків акрил. Метраж триста тридцять метрів на сто грам. Мені здається, я в'язала також на три з половиною, але можу переплутати. Знову ж в описі напишу точно. І вона дуже приємна на дотик, мені вона дуже подобається. Я б залюбки з неї ще щось зв'язала, бо дійсно в ній є якась така шовковистість. <laughs> Не знаю, як в бавовни може бути шовковистість, але тим не менш. А, і знову ж тут, як ви бачите, є частина лицьовою гладдю, є частина візерунком. За рахунок візерунку в ній приємно, вона не парить. Мені особисто і влітку, і восени в ній дуже комфортно. Ця частинка продувається там, де ажур, так, вона така достатньо легенька. Тож я цією пряжею задоволена. Залюбки б пов'язала з нею ще. Наступний виріб, про який я хочу поговорити, це ось такий топ, він називається «Мавка». А тут в мене вийшла не дуже вдала конструкція, але зараз ми не про це, ми про пряжу. Це YarnArt Style. Дуже цікава пряжа, бо це поєднання бавовни і віскози. І вона, я не знаю, наскільки це видно на відео, але вона має такий приємний блиск від віскози, але одночасно вона абсолютно не тягнеться. Цьому виробу вже чотири роки, мені здається, чи три. Ну, теж я багато років вже його ношу, і він не змінюється, він не витягується, не деформується, чудово виглядає. Ось цей блиск мені дуже подобається. За рахунок віскози полотно більш струменисте, ніж, наприклад, з напівбавовни в попередніх виробах, що я вам показувала. І мені дуже подобається. Я його також дуже часто влітку ношу. Він якраз класний на такі більш прохолодні дні, трошки коли вітерець. Він одночасно і легенький, трошки так навіть холодить ця віскоза. І за рахунок того, що тут лицьова гладь з бавовною, він стримує ваше тепло всередині, якось так.
Дуже приємна. З цією пряжею також я б залюбки попрацювала, хоча в'язати було непросто. Вона тоненька, триста шістдесят метрів на сто грам. В'язала я, наскільки пам'ятаю, на спицях номер три, і вона трошки розшаровувалася під час в'язання, хоча це моточна пряжа, вона скручена, але все одно за рахунок того, що це віскоза і бавовна, вони не зчіпляються одна з одною, і інколи спицею, тоненькою спицею можна проколювати пряжу, так і розшаровувати її. Тому в'язалося трошки важкувато, але саме результатом я задоволена. Він такий дуже приємний, як я вже сказала, струменистий, полотно таке легеньке, тож цю пряжу я також можу сміливо рекомендувати. Далі мій супер-топ на суперспеку. В цьому топі я ходила в плюс тридцять шість і в плюс тридцять вісім. Для тих, хто каже, що влітку неможливо носити в'язані речі, я ношу. Минулого літа всю спеку я проходила саме в цьому топі. Це топ Призма. На нього в мене є мій власний опис, і це, до речі, смарт-опис вже в оновленому варіанті. Тобто опис, який підлаштовується під вашу пряжу, ваші розміри, вам треба лише внести свої дані, і ви отримаєте готові розрахунки саме під вашу щільність і під ваш розмір. Будь-який розмір, хоч дитячий, хоч супер-супер класний розмір. На будь-яку дівчину цей топ можна зв'язати з будь-якої літньої пряжі. Але повернемося до пряжі. Отже, тут я використовувала пряжу Призма від бренду Циркуло. Е, ну, як ви розумієте, від назви пряжі і пішла назва <laughs> цього топу, дуже мені сподобалося. Це така секційна пряжа, і я дуже нею задоволена. Це напівбавовна, п'ятдесят відсотків акрил, п'ятдесят відсотків бавовна. Вона зроблена не суцільна ниточка, не скручена, там чотири тоненьких ниточки. І для того, щоб отримати ось такий красивий градієнт, час від часу ця одна ниточка замінюється. Що я маю на увазі? Наприклад, на початку в мене було чотири рожевих ниточки, через якусь секцію одна ниточка змінилася на блакитну. Знову потім йде секція. Потім змінюється друга ниточка на блакитну, в мене вже дві рожевих, дві блакитних. І ось таким чином виходить ось такий красивий плавний градієнт. Мені, наприклад, дуже подобається ось цей градієнт, як виглядає ось тут. Трошки різкувато зміна чогось пішла ось на цей колір. Але ось як тут воно змінюється, ну, прям красиво. Мені дуже-дуже подобається. Тож саме цю пряжу можу сміливо рекомендувати саме на спекотне літо. А я думаю, що якщо взяти колір не такий яскравий, як у мене тут, в колекції призми, там є більш такі ніжні кольори, то там градієнт буде взагалі дуже класно виглядати.
А метраж цієї нитки чотириста метрів на сто грам, в'язала я, мені здається, також на три з половиною, і він супер легенький. Вага цього топу всього сто тридцять грам. До речі, моток іде одразу на сто п'ятдесят грам, тобто вам якраз одного мотка вистачить на ось такий літній топ. Вона дуже приємна на дотик, вона така також е, трошки схожа на е, Alize Cotton Gold, трошки щось є в ній таке шовковисте, не знаю. Ну, мабуть, акрил теж буває різний, чесно зізнаюся, <laughs> не дуже на цьому розбираюся, але ось тут він прям такий класний і приємний. Тож, дуже-дуже рекомендую саме цю пряжу, я задоволена нею неймовірно і, звісно, рекомендую вам свій майстер-клас по цьому літньому топу. Наступний виріб – це також моя спроба познайомитися з українською моточною пряжею Ярослав Бавовна. І в мене є ось така хусточка. Насправді, коли я купувала цю пряжу, я планувала в'язати з неї топ. І мені здавалося, що сто відсотків бавовна – це класний виріб для літнього топу. Але коли я зв'язала зразок, я зрозуміла, що ні. Вона достатньо жорстка, вона дуже сідає при, після прання, саме сто відсотків бавовна від Ярослава. Тому я вирішила, що літній топ все ж таки я з неї в'язати не буду, а от хусточка вийшла дуже гарною. Вона тримає форму. До речі, хустку я в'язала спицями, не гачком. Ви знаєте, що дуже популярні минулого літа стали хусточки саме гачком, але я гачок не люблю, тому я думала, як же мені викрутитися і зв'язати її спицями. І ось саме з цієї бавовни вона не розтягується, вона тримає форму, вона достатньо щільна, але при цьому повітряна. Дуже класно доповнює будь-який літній образ, я багато її носила, не лише десь на пляжі або на природі, я і в місті також її одягала. Дуже приємно, сонечко не пече, волосся стримується, дуже класна вийшла хусточка. До речі, на хусточку в мене також є майстер-клас, і він також не прив'язаний до жодної пряжі, бо вона в'яжеться від кута, як бактуси, тобто ви можете з будь-якої щільності її зв'язати і відрегулювати розмір для себе. Нагадаю, що посилання на мій сайт, як завжди, в описі під відео. Тож дуже рекомендую ось таку хусточку зв'язати собі на літо. А ось пряжу від Ярослав я, на жаль, рекомендувати вам не можу. Ну, можливо, на якісь аксесуари, ось хусточки, можливо, торбочку якусь зв'язати з неї, так? Може, навіть гачком щось з неї б зв'язалося добре, а от саме спицями ні. Ну, мені особисто не сподобалось. Ви, звісно, можете спробувати і зробити власні висновки.
Далі буде два вироби, які я вже в'язала з бобінної пряжі. І обидва ці вироби будуть з бавовни, це також напівбавовна, п'ятдесят відсотків акрил, п'ятдесят відсотків бавовна від польського виробника, називається вона Lex. Не дуже популярний артикул, я буквально в одному магазині його бачила, на якомусь розпродажі їх купила. Ну і ось покажу вам, що ж я з них в'язала. По-перше, це ось такий топ. Топ називається Клеопатра. В принципі, пряжа також приємна, за рахунок акрилу от додається ось ця така шовковистість, так, і пряжа стає приємнішою, ніж, наприклад, ось та сто відсотків бавовна, що я вам показувала на хустці. Але, знову ж таки, лицьова гладь на бавовні достатньо важка і щільна. Все ж таки, я б не в'язала. Цей топ я в'язала також в тестуванні, тому якби що було, те і в'язала. Але якби ви вибір робила я, я б в'язала щось інше. Більше б додавала повітряності за рахунок візерунків або якоїсь відкритої конструкції. Але в цілому пряжа непогана і вона мені сподобалася. Також дуже приємна в носці, дуже легко її прати, легко її носити. І на закуску покажу вам те, що я казала, як красиво бавовна виглядає в ажурних складних візерунках. Це топ Моної. Він фантастичний. Ось саме тут ця пряжа відіграла на всі сто відсотків. Він дуже класно виглядає, дуже фактурно. Я впевнена, що ось такий візерунок, зв'язати її, цей візерунок з якогось там мохеру або альпаки, ні, він би загубився. А ось саме з бавовни ми бачимо всі ці переплетення, і вони дуже класно виглядають. Ось цим виробом я задоволена на сто відсотків. За рахунок ажурності він не такий щільний, в ньому комфортно влітку і виглядає він просто фантастично. Це та сама напівбавовна, що й на попередньому топі, польський виробник Lex. Не знаю, зараз навіть продається вона чи ні, я її ну, давненько вже купувала. Тож, ще раз повторюся, в'яжіть ажурні візерунки з бавовни. Вони будуть виглядати набагато краще, ніж лицьова гладь, і носитися також будуть набагато приємніше. До речі, в цьому топі в саванні, я не впевнена, чи влазить в кадр там візерунок, а також саме візерунок виглядає дуже красиво за рахунок бавовни у складі. Мені здається, ось той факт, що бавовна така матова, трошки така шероховата, за рахунок цього ось ці візерунки виглядають об'ємніше, ніж з якоїсь м'якої або пухнастої пряжі.
Як ви бачите, бавовни в моєму гардеробі багато. До речі, минулого літа я знімала відео про свій літній гардероб. Там, звісно, не все. <laughs> Мій гардероб після того відео ще поповнився, але все ж таки рекомендую вам до перегляду. Залишу посиланнячко в описі під відео і десь ось тут в підказочках також буде посилання на відео про мій літній гардероб. Тож на закінчення хочу сказати, що бавовна, як ви бачите, дуже популярна в моєму гардеробі. Люблю її, в'яжу, буду в'язати і далі, і дуже вам рекомендую. Звісно, я буду рада почути ваші відгуки про бавовну. Напишіть, з якої саме бавовняної пряжі ви в'язали. Давайте в коментарях зберемо таку міні-бібліотеку з вашими відгуками. Я знаю, що багато моїх глядачів також читають відгуки, так що, будь ласка, поділіться. Це буде корисно не лише і для мене, а для інших людей, які будуть дивитися це відео. Напишіть, як часто ви в'яжете з бавовни, які у вас є речі, які ваші враження. Я знаю, що є люди, які не полюбляють бавовну, вона їм неприємна на дотик. Ну, що я тут можу сказати? Ви просто не знайшли ще свою бавовну. Я думаю, ви бачили, що в мене також різні враження від різних виробників, тому треба пробувати, і я впевнена, що ваша бавовна вас таки знайде. Також буду дуже вдячна вам за підписку, за вподобайки. Чекаю на вас в коментарях. Я також буду рада, якщо ви вирішите підтримати мій канал. В мене на каналі є спонсорство, і для спонсорів доступне вже більше тридцяти відео з міні-майстер-класами на в'язання різних елементів та елементів візерунків. Також я дякую моїм спонсорам. Ваша підтримка неоціненна, дуже вам дякую. Я бажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бажаю вам всього найкращого, бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Віримо в найкраще і обов'язково побачимося з вами в наступних відео. До зустрічі! Па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.